Ворог атакував місто Білгород-Дністровський балістикою. Як повідомив очільник Одеської області Олег Кіпер, росіяни зруйнували місцевий навчальний заклад. Під завалами можуть бути люди, дорослі, з викладацького складу. Діти, на щастя, на канікулах, їх у закладі не було. Робота з ліквідації наслідків та пошуки вже йдуть. Деталі згодом.
У Харкові двоє місцевих мешканців вчинили теракт біля будинку військовослужбовця. Про це повідомили у Національній поліції України. Саморобний вибуховий пристрій вони начиняли гайками і цвяхами, щоб завдати максимальної шкоди. У результаті вибуху військовий отримав поранення. Вибух стався 14 червня ввечері у Салтівському районі. Правоохоронці швидко вийшли на зловмисників. За даними слідства, їх завербували російські куратори через Телеграм. Один із фігурантів зібрав вибухівку, інший встановив. Активували пристрій дистанційно через мобільний телефон. Обом чоловікам оголошено підозри за кількома статтями, зокрема за терористичний акт. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Правоохоронці ліквідували канал торгівлі людьми, який функціонував на Закарпатті впродовж тривалого часу. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Його організувала 23-річна жителька міста Чоп. Вона підштовхувала жінок, що мають уразливий стан або скрутне матеріальне становище, і направляла їх через кордон з метою подальшої сексуальної експлуатації. Жертвам обіцяли високооплачувану, так би мовити, роботу у країнах Близького та Середнього Сходу. Зокрема, оперативники задокументували факт незаконного переправлення з України до Чехії двох молодих жінок. Їх затримали у залізничному пункті пропуску ЧОП «Страж» після проходження усіх видів контролю на виїзд з України. Жінок мали працевлаштувати у борделях Катару і Йорданії. Далі було затримано організаторку схеми. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за трьома адресами проживання фігурантки, за результатами яких вилучили речові докази у справі: паспортні документи, чорнові записи, банківські картки, мобільні телефони, ноутбук тощо. Фігурантці повідомлено про підозру. Ужгородським міськрайонним судом їй було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення грошової застави у розмірі 302 тисячі гривень.
Судитимуть офіцерів, які розкрадали пальне у військовій частині на Донеччині. Як повідомили в ДБР, організатором злочинної схеми виступив командир батальйону матеріального забезпечення. Зазначається, що до протиправної діяльності він залучив свого заступника та офіцера штабу. За попередніми даними, посадовці штучно створювали надлишки пального, вносячи до документації завищені показники витрат за нібито здійснені виїзди службового транспорту. У ДБР повідомляють, що насправді автомобілі або не виїжджали взагалі, або здійснювали значно коротші маршрути, ніж зазначено в документах. Отримане надлишкове пальне фігуранти продавали цивільним особам, а виручені кошти ділили між собою. Дії офіцерів задокументувалися з вересня 2024 року по січень 2025. У межах слідчих дій вилучили 8 тонн пального, яке повернуть до військової частини.
У Києві з-під завалів дістали тіло 11-річної дівчинки. Її матір знайшли раніше. Про це повідомили у прокуратурі Київської області. Також відомо про ще 9 вбитих внаслідок російської атаки на Київ в Шевченківському районі. Нагадаємо, в ніч на 23 червня росіяни атакували дронами та балістикою Київщину. Внаслідок ударів постраждало 33 людини. Пошукова операція триває.